Мы один народ. Ты русский, да? А что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет?
Съебись отсюда, пожалуйста, с
Бачите, їм навіть нема що сказати навіть про це.
Что делаешь, не на... Ну это точно не твоя лужайка здесь.
А що твоя лужайка?
Здесь она, вот здесь вообще дома.
Сейчас запишу видео и, и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь вызывай.
Съебись отсюда нахуй, блядь.
А иди в пизду, понял?
Сам иди в пизду, блядь, ебаная Хохляндия, блядь, заебали уже, блядь.
Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. А, а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты тогда в Германии, не в России?
Паспорт меняй себе, долбоёб, блядь.
<laughs> От, от бачите, їм навіть нема що сказати навіть про це.
Что делаешь, не на войне, блядь?
Потому что я после ранений, дурак.
Ага, после ранения, на войне, блядь.
А ты был на войне? А что ты на войну не пойдешь? Что ты на войну не пойдешь? Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія це хто вообще? Монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголів і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у білорусів є своя республіка. А Росія хто? У них до сих пор нема. Вони... Росія до сих пор не війшла в спадщину Радянського Союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бившого Радянського Союзу в спадщину Радянського Союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього Радянського Союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це, типу, можливо. Поняли? Така історія. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.